Отже, наступна головоломка. Дана головоломка трошки така підступна, і до неї потрібно підійти логічно мислячи. Отже, у нас є така фігура, яка складається з шести отворів. один, два, три, чотири, п'ять, шість отворів. Наше завдання перемістити три сірнички так, щоб у нас утворився один отвір. Це така підступна задачка, тому з нею справляються не усі діти, але з нею справляється більшість дорослих, які вміють правильно, логічно мислити. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб перевірити, чи правильно ви розв'язали дану головоломку. Отже, нам потрібно перемістити три сірнички, щоб замість шести отворів у нас утворився один отвір. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок, перемістити ось цей сірничок і перемістити ось цей сірничок. І у нас утворилась жопа. Правильно, один отвір. Задачку вирішено, головоломка вирішена.